А, вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал Мовнік, і ми продовжуємо метро Есходус, Ексходу. Коротше, метро Вихід. Окей. І ми кудись ліземо. Цікаво. А, ну звісно, впали, впали. Чо так темно, алю? Давай попалим тут усе. Оля, я тебе люблю. Ага. Долюбився, докохався, десь тут скелетом він зостався. Миші якісь, криси літають. Хто ричить? Хто рже? Ти чо, блядь, брись, алло, блядь? Хто рже постійно? Ті ричить і виє, і виє ричить. А-а-а! Ти хто? У, нах! У нах, блядь! Так, а не пішов би ти? А де набої взять? Правильно, перезарядити потрібно. І що це було? Тихо, блядь, я сказав валятися. Всем я здох. Зачиняй мордяку прищами. О, молодець. Ногою, ногою! В'їбало йому в око правильно ножем. Де ви понабиралися? Я сам охуєв, блядь. Да, Артем сам не в курсі. І все буде добре для кожного з нас.
Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив?
Звідки знаєш?
Вона ж тебе, бовдура, кохає.
А нехер було. Нехер було. Тепер виживайте і дохніть. В кожен закуток потрібно тикатися носом, щоб зрозуміти, чи не валяється там чогось цінного для мене. Диви, бач, валяється. В сенсі, блядь. Натискати, ні? В сенсі. Ноги тут порозкидали свої. Він маленький, він насцить. Я повинен десь знайти зброю. Це я тобі сто відсотків кажу. Людина як миша.
Господи!
Ти мені пістолет даси, ні? Є, все, пока, Артем. До зустрічі в наступному відео. Всім пока.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.